Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Сьогодні у нас неділя, тринадцяте квітня, е, вербна неділя. Всіх зі святом, з вербою. Отже, фінал Монте-Карло, чоловіки, ґрунт, ґрунтовий Мастерс, е, Мастерс на мастер-класі. Одразу хочу нагадати, хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось. Е, Ваші вподобайки і коментарі, найголовніша підтримка нашому каналу. Дякую вам всім за це наперед. Е, Що нам потрібно знати перед тим, як прогнозувати ось цей матч, де головний фаворит, звісно, іспанець Карлос Алькарас, але ж і Мусетті, Лоренцо Мусетті, італієць, не останній малий, як то кажуть, в цьому виді спорту і е, саме на цьому покритті. Е, одні із самих наймолодших претендентів на перемогу в Монте-Карло. двадцять три роки Мусетті, двадцять один рік, ну, в травні буде уже двадцять два Алькарасу. Отже, невелика відстань по віку між іспанцем і італійцем. Рахунок в особистих зустрічах чотири один на користь Алькараса. А якщо брати на ґрунті, починаючи з двадцятого року, коли Алькарасу було шістнадцять, а Мусетті було вісімнадцять, грали тоді вперше на ґрунтовому челенджі в Трієсті, в Італії, саме на батьківщині Лоренцо Мусетті. І там в їх першій грі в двадцятому році переграв Алькарас. Далі була зустріч у Гамбурзі. Це вже більш серйозний турнір набагато. Тут перемагає більш досвідчений і старший за віком, звісно, Мусетті. В Гамбург перемога Мусетті. Далі була зустріч знов на ґрунті. Ролан Гаррос двадцять третього року. Відкритий чемпіонат Франції. На парижських кортах переграває Алькарас і переграває в трьох сетах впевнено. Там, якщо я не помиляюсь, шість два, шість три, шість два. Дуже впевнено переміг Алькарас. І е, Кажуть, ось, що саме на переломі двадцять другого двадцять третього років і стався сам як світовий лідер Карлос Алькарас. Ну, звісно, поки що один з світових лідерів чоловічого тенісу. І ось уже два-три роки Алькарас серед еліти. Так, Мусетті не треба недооцінювати. І я вважаю, що італієць зможе дати бій іспанцю. Навіть сумніву не маю, що можна зразу виключати з планів на прогнози такі рахунки, як шість два, шість один, навіть шість три. Да, шість три, можливо, в одному з сетів будуть. Але я вважаю, що як мінімум в одному із сетів буде шість чотири, сім п'ять, сім шість. А можливо, можливо, навіть я не здивуюсь, якщо цей матч зако-, закінчиться трьохсетовим протистоянням. І тому, друзі, ну, ви зрозуміли, да, що останні два матчі між Алькарасом і Мусетті на Харді в Пекіні і Майамі я навіть і не згадував, тому що я розглядаю тільки матчі і аналізую, які проходили на тому покритті, на якому ми розглядаємо ось цей матч. І тому, друзі, переглянувши все, зваживши всі так і всі ні, я все ж таки прийшов до висновку, що буде правильно очікувати від цього матчу не швидкої гри. Гра, звісно, буде дуже цікавою. І цікавою саме тому, що Алькарас представляє одну школу і один стиль, а Мусетті зовсім інший. Ось цим буде цікавий цей матч. І тому е, я вважаю, що і Алькарасу, ну, звісно, е, само собою, Мусетті буде дуже важко. Легкої гри не буде ні для Алькараса, ні для Мусетті. Ну, звісно, я погоджуюсь з загальним таким поглядом і оцінкою, що так, Алькарас тут фаворит. І, скоріш за все, переможе Алькарас. І я все ж таки на цьому буду наполягати. Але через тотал більше. Домовились? Якщо хтось не згоден, пишіть в коментарях обов'язково ваші думки і пропозиції. Алькарас Мусетті, особисто мій варіант прогнозу, один єдиний і остаточний. Перемога Алькараса і тотал більше при цьому дев'ятнадцять з половиною геймі. Коефіцієнт два двадцять один. Подобається, не подобається, зробіть свій вибір, друзі. Ви вважаєте, що буде швидкий матч два нуль, шість три, шість два і все? Чи ви вважаєте, що буде сім шість, сім п'ять, шість чотири, шість три мінімум? Тобто максимум. Ваше право вибирати. Я свій вибір зробив, ви його почули. Не забувайте, хто ще не підписаний на MASTER CLASS, підписуємось, заряджаємо лайки, тобто ваші дорогоцінні вподобайки, друзі. І не забувайте написати змістовний коментар з приводу фіналу в Монте-Карло. Е, очікується фінал о першій годині, тобто тринадцять нуль нуль, тринадцятого квітня о тринадцятій нуль нуль за київським часом. Дякую за увагу. Не забувайте, що скріншоти по всім моїм прогнозам знаходяться в телеграм-каналі. Я їх там публікую набагато раніше, ніж готую тут відео на YouTube. Тому, хто не любить слухати, слухати моїх довгих промов, завітайте до нас в телеграм-канал, і ви будете першим знати про мої прогнози і заощаджувати, економити своїх п'ять, десять, а навіть і іноді і набагато більше хвилин свого особистого часу. Це дуже зручно. Погодьтесь. Посилання на наш телеграм-канал в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Дякую за увагу. Дивлюсь я прямі трансляції на сайті, який опублікований в описі під кожним з моїх відео.
Слава Україні! Скорішої нам перемоги над рашизмом, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, друзі! Всім па-па!